Шукаєте брендований чай для корпоративних подарунків? Ми пропонуємо для вас готове рішення. Опт від десяти одиниць. Кожен сорт знаходиться в окремій скляній колбі, якої вистачить на два-три заварювання. Безкоштовна адресна доставка замовлень новою почтою на одну адресу. Можливі індивідуальні доставки ваших чайних подарунків за адресами ваших клієнтів та колег. Самовивіз із нашого офісу в Києві, доставка на таксі по Києву. Ми надійно пакуємо продукцію та страхуємо посилки на повну вартість на новій пошті. У нас багато варіантів замовлень на будь-який бюджет. Ми працюємо лише з якісним чаєм. Маємо сертифікат ХАСП. Великий досвід у виробництві корпоративних замовлень та завжди йдемо на зустріч замовнику. Дозвольте нашим чайним наборам закохати у себе з першого ковтка.